Друзі, всім привіт! Друге відео за сьогодні, точніше, закупи четверга. В Нетто мені не все вдалося купити, тому заїхала в ALDI і не даремно, не дарма, тому що знайшла те, що шукала, і зараз розповім, що ж це було. Але я була б не я, якби не знайшла товари ще й зі знижкою. Отже, витратила я 29,05, ось такі в мене витрати. В першу чергу знайшла пів кіло яловичини. Завтрашня дата стоїть, мінус 30% по-бургунськи або для приготування м'яса яловичини по-бургунськи. Загальна ціна була 5,99, євро 80 знижка, тож виходить, я купила пів кіло за 4,19. Ось така ціна такого м'яса. Ще не знаю, як саме його приготую. Будемо дивитись. Насправді я поїхала за продуктом, який мене попросив придбати мій молодший синочок Григорій, який завтра їде на екскурсію в Тулузу. Їм треба брати з собою пікнік. Я зазвичай готую якісь бутерброди, сендвічі, якусь випічку свою даю, щось роблю таке ось. Але цього разу Григорій попросив щось купити, щось конкретне. Він хотів купити те, що бачив минулі рази, що їдять діти, а саме, коли він мені почав розповідати про суші, я, звичайно, скептично поставилась, бо ми зазвичай такого не купуємо. Але коли він сказав, що, кажу, а як соусом поливати це все, він каже, а там така рибка з соусом. Я зрозуміла, що дитина про це, ну, не те, що мріє, але точно замислюється і хоче саме таке. Я знайшла це не в Нетто, а в ALDI. І знову ж таки, я була б не я, якби мені так не пощастило, точніше, так пощастило з тим, що була упаковка з 30% знижкою. Завтра її треба вжити. Рекомендована дата до вживання, і саме завтра в обід вона знадобиться Григорію, саме те, чого він хотів. Я, звичайно, це Гриша намагався вже позбутися, але я йому сказала, що я цю наліпку зніму акуратно, все буде так, як він хоче. Власне, і ціна 2,79 коштувала ці 140 грамів всього, так, це дуже дорого, як на мене, але знижка 30%, це 84 центи, тобто буквально за євро 95 мені обійшлася ця малесенька коробочка, але я задоволена, Григорій задоволений, всі щасливі.
Далі філе індички, знову ж таки, з 30% знижкою, завтрашня дата. Тож, можливо, щось із цього я таки приготую завтра. Щось відправлю в морозилку. Філе індички 750 грамів, коштувало 7,49, така була загальна ціна. Знижка 2,25. Отже, за 750 грамів я заплатила 5,25. Так, 5,24 за 750 грамів. Це дуже добре, дуже непогана ціна, ще й таке м'ясо корисне і, ну, принаймні не те, що ми постійно їмо, там курку, свинину, яловичину. Тож, теж страшенно цим задоволена, що вдалося це взяти. А далі жамбон, точніше, щось на кшталт в'яленого м'яса, хамон це ще називається. Тут його 14 траншей, шматочок, скибочок, 150 грамів, 30% знижка. Отже, загальна ціна євро 69, знижка 51 цент. Я купила за євро 18, євро 18 мені ці 150 грамів обійшлися, що дуже непогано, бо ми таке любимо. З чоловіком їмо таке в'ялене солоне м'ясо, діти не дуже, тільки Миколай. Тут ще воно і підкопчене, думаю, буде смакувати. І, до речі, завдяки цій знижці я порівняла ціну з тим, що ми беремо зазвичай, і вийшло, що в такій упаковці виходить дешевше, економічніше. Спробуємо, можливо, перейдемо саме на таке м'ясо. Ну, знову ж таки, привабили мою увагу цією знижкою, щоб я поміняла свої вподобання. Морозиво 8 штук, 8 таких батончиків, як вони це пишуть. Морозиво на паличці. Коштує всього 3,19, розмір XXL, тому що їх тут 8 штук. У нас взагалі зазвичай <clears throat> ми беремо 6 упаковочок якраз, а тут, ну, 2 залишиться ще. Додатково 656 грамів за 3 євро. Це дуже-дуже непогана ціна. Ну, це було в розділі, лежало в холодильнику з пропозиціями. Тому ось так, така ціна дуже приваблива. Зазвичай морозиво коштує дорожче. Далі, не знаю, чи буду я готувати морозиво по-бургундськи, але взяла ось таке вино червоне, тут 1,5 літри. Ну, будемо пити, а що робити? <laughs> Не пропадати. Чому я не впевнена, чи буду я готувати по-бургундськи м'ясо, тому що, ну, вино з вином будь-яке приготування їжі не рекомендовано давати його дітям, тому, ну, готувати тільки для нас двох дорослих, ну, це таке. У мене немає мотивації для цього, тому і замислилась, чи буду це я робити, але вино недороге, ще й ось такій упаковці, Пробувала і дешевими тут, і дороге вино. Дешеве теж смакує, воно гарної якості, тому не шкодую. Євро 85 коштує 1,5 літри. Докупила борошна, 85 центів кілограм коштує, тому що багато випікаю, багато готую, і в нас воно швидко закінчується. Буквально менше кілограма залишилось, тож поповнила запас. Також нещодавно купувала, але вже все з'їли. 750 грамів. Сьогодні мене на основному каналі запитували, чи снідають діти вдома. Так, вони снідають. І часто, ну, тут кожного свої вподобання, але часто обирають саме сухі сніданки, ось так з молоком. Ці коштували 2,99, це за 750 грамів. Далі моркви ще купила, нещодавно купувала, тож вже все з'їли, 1,5 кілограми за 2 євро. Євро 99 коштує, євро 33 виходить кілограм. Ось такі печивка, це якийсь аналог Орео, чорний шоколад, чорне печиво, біла там помадка всередині. Теж це більше думаючи про Григорія, щось солодке йому вирішила взяти, щоб він, ну, може, обере ще взяти з собою печиво. Буде в нього вибір. Коштує таке печиво. Коштує 89 центів. Власне, десь я ще пропустила сир, не бачу його. А, все, бачу. Сир 2,99 коштував. Скільки його тут? 250 грамів. Називається Том де Монтань. Щось там з горами пов'язано. А режим, фромаж. Так, чомусь я подумала, що це козиний сир, ну, якийсь білий, він достатньо такий білий відтінок, але це не точно. Тут немає ніде позначок про це, тож таке. Ці 250 грамів коштували, загальна ціна 2,99, знижка 90 центів. Тож за 2 євро, 2,09 я придбала такий сир. Будемо пробувати. Тут різновидів дуже багато, тому кожен раз якийсь новий смак можна для себе відкрити. І наостанок цибуля. Євро 79 коштує 1,5 кілограми. Це просто супер ціна.
Тому що, ну, це скільки? Євро десь 20, євро 15 кілограм. На ярмарку євро 20 коштує цибуля, а в Нетто, де я спочатку поїхала і хотіла купити, придбати, бо в нас зовсім немає цибулі. Найменша ціна 2,80, щоб ви розуміли. Просто звичайної ріпчастої цибулі більш ніж в два рази дорожче. А мені вдалося придбати ось таку гарну, гарну цибульку, якою ще надовго вистачить. Ось така історія. Продуктів небагато, розповідала довго. Сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково поставте вподобайку. Продовжуйте слідкувати за нашими оновленнями, тому що буду показувати точно, що я з цього буду готувати. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, побачимось, бережіть себе. Бувайте!